Доброго дня, любі дітки! Відгадайте загадку. Сонце й тепло полюбляє, білий, червоний, синій він буває. Головна перлина саду – це грона винограду. Виноград – один із найпопулярніших ягід серед українців. Існує багато культурних видів винограду, які ми вживаємо в їжі. Але існує ще й дикий виноград. Дикий виноград, як і культурний, для росту використовують кучеряві пагони, які чіпляються за опору розгалуженими вусиками. Називається він диким, тому що вирощений неконтрольовано. Його можна зустріти вздовж доріг, озер, ставків, струмків та у відкритих лісах. Також його використовують у ландшафтному дизайні для прикрашання альтанок, терас, декорування стін будинків. Дикий та культурний виноград використовують в медицині. А зараз прошу вас розглянемо докладніше ці рослини. Листя у культурного винограду до заморозків не змінює свій колір, а як вдарить перший мороз, жовтіє, сохне та опадає. Воно велике, широке, 3 або 5 лопатеві. Листя дикого винограду має складне пальчасте листя, іноді трилопатеві, на довгих черешках. Навесні й улітку листя темно-зелене, а восени набуває яскраво-багряного відтінку, від якого неможливо відірвати очей. Ягідки культурного винограду бувають різні за розміром, кольором, формою. Вони можуть бути круглими, овальними, великими та дрібними. Зеленого, червоного, синього та жовтого кольору. Ягоди значно більші, ніж у дикого винограду, мають кісточку. Ягоди дикого винограду на кистях мають темно-фіолетовий колір, ягоди мають кісточку та значно менші за розміром культурного винограду. Вживати виноград потрібно в помірних кількостях, не більше одної грони в день. Дітям рекомендовано обирати виноград без кісточок.
Не забувайте ретельно мити виноград, а краще обдавати окропом. Після вживання рекомендується полоскати рота, оскільки цукор, що міститься в ягодах, негативно впливає на зубну емаль. Дітки, дайте, будь ласка, відповіді на мої запитання. Які види винограду ви знаєте? Чим відрізняється форма листя дикого й культурного винограду? Який колір листя? Чим відрізняються плоди дикого та культурного винограду? Яких правил гігієни поведінки слід дотримуватись, споживаючи ягоди винограду та соку?